Вітаю! Сьогодні Армія ТВ завітала до моєї рідної сто дванадцятої бригади, і зі мною Роман. Вітаю.
Бажаю здоров'я, друже. Підрозділ наш новий, але вже з хорошими результатами, з трофеями. Є і у нас техніка знищена підерська, і танки, Б М П. Сьогодні буквально перед, фактично ви і бачили, як прислали відео, де наші побратими знищили були буханку з особовим складом. Підерський танк заглох, <laughs> не, не доїхав до, до позиції, напевно, якоїсь, там, де він мав відпрацьовувати. Приїжджає другий підерський танк, його витягувати. Ну, лишилось там два.
Слухай, ти не перша е, людина, яка пов'язана з еф пі ві-хами, саме з безпілотними комплексами. І я завжди питаю, скільки от, е, вразили ворогів. І зазвичай піхоту ніхто не може порахувати, всі кажуть саме техніку, тому що пі-, піхоту, я так розумію, російську вже ніхто не рахує прям так.
Да, ви праві, ну, бо є друзі, з якими ми дружимо, з штурмовиками нашими, то, які там тримають передні краї, штурмують. І, ну, тобто вони розказують такі речі, що е, <laughs> підери лізуть, вони вже тупо їх в три шара кладуть і вони знову лізуть. Ну і зрозуміло, що для рашиків е, немає значення, скільки вони положать. А от з технікою максимально нанести їм враження, щоб вони не мали чим стріляти по наших побратимах і по сестрах. Тобто, да, це от наша робота.
Таке ще питання мене цікавить. Е, бачили, як збирають боєприпаси для еф пі ві-дронів, і в основному там те, що я бачив, це три де принтери в хаті стоять якісь там, щось, якісь з труб, якісь щось там, якісь ер пе ге перероблюють. Як ти вважаєш, чи от потрібен, ну, точніше, він потрібен, але от було б гарно побачити якийсь стандартизований боєприпас під еф пі ві, наприклад.
Да, ви праві, є е, таке, що ми також займаємося цими самоділками, як я називаю їх, переробка в труби, на три де принтерах друкуємо, переробляємо, плати ініціації різні, підриви. Е, та, звичайно, що нам би спростило життя, скажімо так. Коли би був стандартний боєприпас, припустимо, їде техніка, в тебе один Б К, під піхоту другий Б К.
Під піхоту.
Ну, тобто, і ти так само, як артилерія, відпрацьовуєш. Ну, зараз такого в нашій структурі безпілотних систем поки що немає. Ну, я думаю, що все рівно ми дійдемо до того, що е, ми не будемо шукати, е, як десь там намутити <laughs> якесь Б К, щоб ми мали чим вдарити. У нас буде своє штатне, тобто потрібно, скільки потрібно, тобі стільки взяв і відпрацював. От, раніше ми їздили звичайним авто, нічого не ставили. Зараз без таких е, девайсів е, ніхто не виїжджає на позиції через те, що е, Реально є плотність підерських еф пі вішок, і е, щоб не ризикувати життям свого особового складу, тому ми якось отак е, максимально стараємося закрити їх і, і забезпечити, е, щоб вони нормально і доїхали і вийшли. Все дуже просто. Їхали, щось знайшли, <laughs> притягнули додому.
Е, щоб ви розуміли, е, в пана пілота Олекси сьогодні день народження, і Олекса почав збір на ретранслятор, тож якщо хтось хоче допомогти хлопцям е, далі заліта-, залітати і бомбити орків, то долучайтесь і кидайте гроші в баночку. Чи важко, якщо хтось отак стоїть поруч, ти в окулярах літаєш, а хтось тобі бубнить на вухо і щось розповідає, побутає?
Ага. Та ні, я коли літаю, я весь процес і те, що там по краям відбувається. Єдине, що коли це бойовий виліт, то я слухаю, що відбувається, що там рації там і так далі. Е, може, зміна маршрута, зміна цілі, десь цілю їхала, то це я слухаю. А якщо отак от, там якісь тренувальні виліти, то для мене це все одно.
Угу.
Тут треба.
Існує така ініціатива від Victory Drones, називається «Народний дрон», де людей вчать за допомогою там відео, як збирати свій дрон. Я пройшов цей курс, отримав сертифікат, і за допомогою там нашого звукача, десантника Роми, він мені допоміг спаяти ось цей дрон. Власне, це дрон, який зібрав, ну, скажімо, своїми руками і за допомогою нашого звукача. От, назвав його Франк від монстра Франкенштейна, тому що він зліплений <laughs> з чого попало. І я хочу показати цей дрон хлопцям, щоб вони подивилися, сказали, ну, це гівно чи ні, чи буде воно взагалі літати, і зараз протестуємо. А, Саш, <laughs> скажи, чи хороший дрон я зібрав чи ні? От що ти думаєш про нього?
Е,
Скажи чесно, без от як є.
е, значить, ну, комплектація нормальна. Єдине, що от, е, модуль, оцей модуль е, Crossfire, е, його не треба сюди кріпити, його треба подалі відносити від е, будь-яких.
Угу.
В даному випадку тут стоїть конденсатор, і він буде і силові провода, і він буде давати наводки на електромагнітні.
Угу. А...
Його треба подалі від цього.
Ну, якщо так от оцінювати по дванадцятибальній шкалі, яку б ти оцінку поставив?
Та десяточку можна ставити.
О, це вже непогано. На червоний диплом ще не...
Е, ні, ну, ідеальний дрон, е, ну, взагалі нормально, можна і дванадцять поставити, але е,
<laughs>
дванадцять це, це не знаю, що буде.
Коли є, коли є Б К знизу ще.
Не знаю, що буде, що може бути на дванадцять.
<laughs>
Ну, в принципі, гарний.
Що, спробуємо тоді на ньому політати.
Давайте спробуємо.
Так, зв'язок є. Зараз будемо злітати. Сань, от я чесно тобі скажу, я літаю на F P V-дроні третій раз в житті, ну, от на справжньому. Як ти вважаєш, над чим мені, як початківцю, треба попрацювати саме, якщо, наприклад, я з піхотинця хочу перевчитися на F P V-шника?
Е, значить, треба літати якомога нижче.
Угу.
Е, літати обов'язково. Ну, зараз можна трошки, коли досвіду більше буде, можна обов'язково треба чіпляти якусь навантаження, бутилку літрову, там, наприклад, з водою.
Угу.
І літати з навантаженням, тому що в бойових умовах це буде з навантаженням, і зовсім по- по-іншому дрон себе веде. Обережно тільки не прилітати до людей.
Ага. Пів. Не розбився. Посадку гладку зробити важко, але, в принципі, тільки так це і можливо. Розкажіть трохи про роботу, про аналітику ви згадували, як працює ваш підрозділ?
Для того, щоб F P V прилетіло щось уразило, якщо це не випадкова ціль, ну, тобто там не штурм, а планова ціль, то це дуже кропітка робота аналітиків, які виявляють, е, продивляються великий масив інформації там, з літаків-розвідників або з, там, з квадрокоптерів, виявляють замасковану якусь техніку, а потім передають її на ураження еф пі вістів. Так що, якщо у вас є такі показники, ви готові працювати на знищення ворога, на перемогу, то можете приходити до нас в підрозділ, ми вам раді.
Сьогодні політали з хлопцями, і вони сказали, що мій е, монстр Франкенштейна, який я зібрав, е, працює і, в принципі, непогано зібраний, тому я щасливий, що так вийшло. І можна сказати про те, що можна перевчитися або навчитися керувати F P V, просто треба цьому приділити трохи часу. Але враховуючи те, що цей напрям зараз досить сильно розвивається в армії, це потрібно робити, і тому що F P V-дрони – це зброя, яка показує досить велику ефективність.